А ми розпочинаємо раунд послідовність, у якому перевіряємо ваше логічне мислення та вміння перетворювати хаос на порядок. Я думаю, що ви зараз дуже легко впораєтесь з моїм завданням, Юро.
Ми перші.
Так, послідовність для вас. Виходьте, будь ласка.
А всі, всі разом?
Давай.
Всі разом?
Так, і зараз я розповідаю вам правила.
Щас треба по якому критерію то все.
Отже, перед вами будуть фото десяти українських міст. За дев'яносто секунд вам а, треба розставити ці міста а, у послідовності від одного до десяти, у залежності від того, наскільки вони віддалені від Києва. Ми рахували відстані за автомобільними шляхами.
Ага.
Час пішов!
Так аж...
Так, Одеса, Полтава,
Ужгород!
Ужгород, Ужгород.
Харків, Вінниця.
Десь друге місце, я думаю.
Вже отут найдалі, найдалі, да?
І... І...
Найдалі.
Найдалі е, Полтава, Харків,
А чому вони перші?
Харків.
Одеса, Житомир найближчий.
Чо?
Десь повинен бути, нехай поки тут постоїть. Так, Дніпро це п'ятсот кілометрів, Львів п'ятсот кілометрів.
Полтава, я думаю, десь недалеко, сьоме, я думаю.
Ужгород, мені здається, перший.
Так, я теж думаю.
Потім Сімферопіль.
То Харків.
Скільки Сімферопіль? сімсот? Харків.
Так.
Так,
І...
Та вони однаково.
Житомир, Житомир. Ближче до Харкова.
От дивись.
Полтава, Дніпро, Одеса, Львів, Івано-Франківськ.
Ні, ні. Та так. По чотириста п'ятдесят кілометрів.
Сімферополь, окей, Івано-Франківськ.
Давай.
Я...
Львів. Отут, отут, Львів п'ятсот і Дніпро це теж п'ятсот.
Та ні, чотириста п'ятдесят десь.
Полтава. Чекай, чекай, Полтава.
Одеса також, Харків також.
Я думаю, що Одесу трохи.
Полтава ближче. Ближче, Полтава ближче.
До Києва?
Полтава ближче.
Так.
Мені здається,
Та, тоді
Да, до Києва.
Полтава може тут.
вообще отак.
Харкова. Харків! Подожди, Харків це чотириста. А Одеса це п'ятсот.
Та, чи так?
Отак.
Ні, ні, було нормально.
Харків.
Харків хай буде.
Тихо, тихо.
Ні, ні.
Одеса
А отак?
Полтава ближче.
сюди. Житомир найближчий, а, а де десят?
Ти Полтава ближче?
То, що це таке?
А де Ки...
А, все збилося!
Вінниця! А, Вінниця! Вінниця!
Вінниця. Ай, ай.
А Вінниця двісті, Вінниця двісті, Вінниця двісті.
Близько, близько.
Вінниця двісті.
Я Еля, я Еля, Еля з Вінниці.
Житомир, Вінниця, окей, Полтава, Харків, Одеса, може бути десь Дніпро, Львів, Івано-Франківськ.
чотириста п'ятдесят.
Отут нормально?
Ми би, звичайно, би вам
Ужгород, Ужгород,
Мені здається,
допомогли.
Сімферопіль і Івано-Франківськ.
От,
Івано-Франківськ,
Далеко,
але
Сімферополь.
Ужгород, Сім...
Сімферополь вообще... Да... Э!
Все, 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 час вийшов.
Ми виграли!
Відійдіть, будь ласка.
Ну да,
все.
Добре, що
так, ми, ми
Давайте
ти радуєшся.
ви.
на свої місця.
Мені дуже, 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 дуже радує те, що ти прям улибаєшся.
Я не бачив Сімферополь. Ви...
Ну що, друзі, я готова розказати вам результати вашої біганини.
Да, це може трішечки сумбурно, але ми старалися.
Так. І перше місце, яке е, найдалі від Києва, це Ужгород. І це правильна відповідь.
Да. Круто, все. Все. Так, це, да, Сімферополь, Сімферополь.
вісімсот двадцять три кілометри. Друге місце Ви поставили Сімферополь. І це правильна відповідь. вісімсот дев'ятнадцять кілометрів автомобільними шляхами. Третє місце – Івано-Франківськ. І це правильна відповідь.
Ого!
шістсот два кілометри автомобільними шляхами.
Вчора проїжджав біля нього.
Стьопка їхав, він знає.
Четверте місце – Львів. І це правильна відповідь. п'ятсот п'ятдесят один кілометр автомобільними шляхами. І ви молодці.
Я думаю, що тут буде десь помилка. Отут. Така маленька помилка буде.
П'яте місце – Дніпро. І це неправильна відповідь. Тому що ось тут повинен бути Харків, чотириста вісімдесят кілометрів автомобільними шляхами.
Ближче, я казала.
Але ви поставили Дніпро. А, шосте місце – Одеса. І це неправильна відповідь, тому що тут повинен бути Дніпро чотириста сімдесят вісім кілометрів автомобільними шляхами.
Бо там Дніпро.
Так.
Сьоме місце – Харків. А це неправильна відповідь, тому що тут повинна бути Одеса чотириста сімдесят п'ять кілометрів автомобільними шляхами. Восьме місце – Полтава. І це правильна відповідь.
П'ять.
триста сорок три кілометри автомобільними шляхами. Молодці.
Звісно.
Дев'яте місце – Вінниця. І це правильна відповідь. двісті сімдесят вісім кілометрів автомобільними шляхами.
І останнє.
І, звісно, Житомир. Правильна відповідь.
Та тут пішки, пішки діти.
сто п'ятдесят чотири кілометри автомобільними шляхами. Молодці. Сім правильних відповідей.
Сім це, о, повірте, це нереально.
Сім.
Муа. Вова, знаю, що ти подорожував багатьма країнами.
Так.
Скільки країн ти відвідав?
сімдесят п'ять.
Ого.
А яка топова, ось топові країни? Так.
Насправді, скільки би ти не подорожував, завжди ти приїжджаєш в якусь іншу країну. Тиждень, вау, супер!
І вже хочеться додому просто.
І це б класно було, і це б класно було. А потім хочеться додому.
Тиждень і все, хочеться борщу.
Так, згоден, згоден.
Ну що, Вова, твої подорожі, я думаю, зараз тобі знадобляться, тому що зараз виходить твоя команда.
Виходимо. Пішли, команда!
Послідовність для вас. Перед вами десять світових мегаполісів. За дев'яносто секунд ви повинні розставити ці мегаполіси у послідовності від одного до десяти, у залежності від того, як далеко вони розташовані від Києва.
Клас, супер!
Що ти так?
На пер-, на першому, послухай,
Тобто вони, вони їздять Україною.
Да!
Та це легко,
А
а ви
легко.
Дантес світом.
цілим світом.
Ну, давайте спробуємо.
Ну давайте, час пішов.
Погнали, дивимося, що тут є.
Париж, Варшава.
Берлін, Париж, Варшава.
Варшава дуже близько. Вашингтон.
Давайте що?
Давай Варшаву в кінець поставимо поки що.
Оттава. Я не
Що у тебе є,
Та нема тут
знаю.
Валік?
Варшави.
В мене Оттава, Стамбул.
Оттава – це Канада.
Давайте, коротше, я буду розставляти.
Це Канада, це далеко. А що Варшава? А, перша найдалі, да?
Оттава? Оттава?
А що там ще?
Джакарта, Індонезія.
Берлін, Мадрид. Ну, Оттава далеко. Оттава точно далеко.
Мадрид. Я неправильно, якщо що, розставляю.
Джакарта, Індонезія.
Я просто розставляю.
А перше місце це що?
Красиво, красиво.
Це надалі?
Мадрид, Берлін. Берлін, Мадрид.
Рига, Вашингтон.
Пе...
Е, Рига ближче за,
Блін, Берлін дуже
Е, Джакарта,
ближче за
далеко,
Пекін,
Вашингтон.
потягом їхати
Оттава точно ні.
Берлін не дуже далеко.
доби. Тут.
Оттава, я щось не можу.
Берлін не дуже далеко.
Давай тоді
Е, мені
Стамбул близько,
Вашингтон прибирай.
здається, Париж далі від, за Берлін.
Стамбул дуже близько, Стамбул це Турція, ви чого? Стамбул близько. А,
Вова, займайся давай.
Так, через Чорне море, через ось Криму, там буквально чотири-п'ять годин переплити і ти в
Стамбул шість.
Вашингтон ближче, мені здається, чим, ніж Оттава.
Турції.
Берлін.
Так
Ось тут
Тут ставимо тут Берлін.
перший це найдалі.
Берлін, Ма, е, Б, е, ні, Мадрид, Мадрид, Берлін, Берлін.
Ще ближче. Тоді Стамбул ближче.
Я хочу йому допомогти, він мене не слухає.
Стовідсотково, Стамбул,
Валічик, ми за тебе, давай.
Валік, давай, ми за тебе.
Париж, Берлін, Париж, Берлін.
Варшава найближче, так, Рига. А, до речі, Рига може бути, Рига чи Варшава.
Париж, ні, ви чо? О, ні, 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 Париж сюди, Париж сюди, сюди Париж, Мадрид,
Він психований, дивись. Сюди, пари.
Давай, Вова, давай!
Ой, ой, ой.
е, Берлін, але
Вовочка, давай!
Так що,
Стамбул напроти.
Давай, Вова!
Давай.
скільки там можна?
Рига, Варшава, Рига, Варшава. Мені здається так, але я не впевнений ось цих двох, ми тут можемо посипатись.
Я...
Все.
Вашингтон, Пекін, Джакарта. У-у-у!
Це ж найдалі, да?
До побачення.
Джакарта найдалі.
Отак, напевно, було так.
Джакарта, Джакарта найдалі.
Все, відійдіть від тих карток.
Мені здається, ну...
Не торкайтесь.
Відійдіть!
М, ну, звичайно, що десь щось.
Якщо Вова поїздив по країнам, то я ніфіга не знаю, де там що знаходиться.
От е, всі палки на Вову потім. Як...
Оттава, це Канада, правильно я сказав?
Так.
Да.
Все, фух.
Зараз ми перевіримо, як ви впорались з цим завданням. Так, ну що, перше місце – Джакарта. І це... Зараз ми перевіримо, як ви впорались з цим завданням. Так, ну що, перше місце – Джакарта. І це правильна відповідь.
О, є!
дев'ять тисяч
Хорош.
Є.
п'ятсот вісімдесят чотири кілометри від Києва.
Молодці.
Друге місце. Ви поставили Пекін, але це неправильна відповідь.
А, чому?
Бо тут повинен бути Вашингтон. сім тисяч вісімсот тридцять кілометрів.
Блін, я ще думала поставити.
Ой.
Третє місце.
Пекін.
Ви поставили Вашингтон, але це неправильно. Тут повинна бути Оттава.
Все посипались там.
сім тисяч двісті двадцять один кілометр.
Поки що тільки одна правильна.
Четверте місце – Оттава.
Дай здогадайся, Пекін?
Неправильно. Ось тут мав бути Пекін.
Пекін.
Угу.
Пекін в нас шість тисяч чотириста п'ятдесят шість кілометрів. П'яте місце. Ви поставили Париж.
У-ла-ла.
Але це неправильна відповідь.
А що?
Тому що тут Мадрид дві тисячі вісімсот шістдесят три кілометри.
Мадрид. Короче, все.
Так.
Закінчуємо цей тур.
Шосте місце. Ви поставили Мадрид, а ось тут повинен бути Париж.
Париж. Ну.
дві тисячі двадцять шість кілометрів.
Ну там та все буде нормально, я сподіваюся.
Ні.
Сьоме місце ви поставили Берлін.
Тільки одна Варшава.
І це правильно.
І. О!
Нарешті.
Відповідь. Молодці.
Блін, ми всюди були близько.
А, одна тисяча двісті два кілометри. Восьме місце Стамбул. І це правильно.
Будь ласка.
Молодець! Молодець!
Одна тисяча п'ятдесят шість кілометрів.
Це ти, молодець.
Там просто all inclusive.
Дев'яте місце Рига.
Це.
І це правильна відповідь.
Так. Є.
вісімсот тридцять дев'ять кілометрів.
Варшава правильно.
І десяте місце Варшава.
Все. Що, молодці, красава.
Варшава шістсот дев'яносто один
Ну ми насправді.
Я просто стояв.
кілометр.
Я просто стояв.
П'ять правильних відповідей.
Але круто!
Круто, так.
Блін, ми.
Молодці!
Так, на два бали, на два бали.
Ні, п'ять правильно, але двійка по географії.
Після цього конкурсу сім балів у команди Ткача та п'ять балів у команди Дантеса.
Ну, добре.
А попереду музична пауза.
Але виграли.
А я запрошую в студію нашого особливого гостя.
О.
О.
Його звати Даніель.
А. Hello, Даніель!
Hello, hello.
Hello, I'm
Uh, where
Звідки ти?
З Нігерії.
Nigerian.
А чому ти тут, в Україні?
why here in Ukraine?
I love Kyiv.
Тому що я люблю Україну, люблю Київ і люблю українців.
I love Ukraine. I love Ukrainian people.
Okay, so do you love Ukrainian music?
Ти любиш українську музику?
Так, звісно.
Yes, of course I do.
Даніель взагалі не знає української мови, але він дуже любить співати українські пісні.
Прям як я в дитинстві Брітні Спірс.
І зараз він нам заспіває, а ви повинні вгадати, що це за пісня, виконавця, назву, натиснути червону кнопочку та отримати від мене бали. Ну що, ви готові?
Так.
Так.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
А хто це зробив?
Не я.
Лерочка, ласточка. Да, ти знаєш цю пісню?
А навіщо ти?
А, ні, я не знаю.
В мене найкраща команда в світі.
Добре, які варіанти?
Я, я просто...
Давай хоч щось тобі скажи, все. Да, бач, ми на тебе не ображаємося.
Да, давай... Давай так, просто...
Не всі.
А чого ти можеш на мене?
Ні-ні-ні, вообще, це клас, круто, що ти провтикала, нормально.
Ні, я не провтикала, я...
Давай абсолютно любу українську пісню така, щоб вона була.
Ні, там є точно ла-ла-ла, просто розумієш? Я думаю, що в тексті є ла-ла-ла.
Ла-ла-ла? Мені здається, що просто ноти співає.
Так.
Так?
Просто ноти. Намагається заспівати мелодію. На-на-на-ла-ла-ла-ла.
А, а я думала, то Наташа Могилевська ла-ла-ла.
Ти серйозно? Да, ну, давай. Лера, Лера, ти куди?
А? А хто нажав на кнопку?
Так, ну що?
Так, ми думаємо, що це народна українська пісня, яка називається «Рідна
Це, про, це пісня про рушник називається.
Але ж, е, Е, так.
так?
Але ми команда, і ми підтримаємо Леру.
Але ми команда, і це так. Ваша поразка, тому що це неправильна відповідь.
е, Серйозно?
Ви, ви можете послухати далі.
Can you repeat one more time, please?
А, ти міг би повторити ще раз, будь ласка?
Зараз послухаємо.
La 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 la. La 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 la. La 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 la
Чекаємо, чекаємо.
Як мій, як мій кум.
La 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 la.
Дельфін випрыгнув і обратно.
А, я знаю, я знаю.
Я знаю.
Ну,
Фантастична жінка.
Ну, нарешті. Хто співає?
Таня
Таяна. Таяна, і це правильна відповідь.
Ой, як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Тепер ти знаєш,
Треба було трохи знати. Коли він співав.
Тепер ти знаєш, як можна любити.
Ти молодець.
Як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, у світі немає. В неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія.
Разом!
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, ти її натхнення і володар мрій.
Thank you. Дякую. До зустрічі.
Дякую.
А тепер загальний рахунок.
Ой, може не треба, давайте просто грати і кайфувати.
двадцять два. У команди Ткача. тридцять два бали у команди Дантеса.
Нормально, це нормально.
Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної.
Ткачуню Чички мої, дантесівцюлічки.
Для зіркових гравців. Скільки гнучкості розуму у команди Ткача для чудернацьких загадок. Скільки креативу у команди Дантеса. Тут математика проста. Помножуй усе на безкінечність української любові та отримай велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.